Вітаю всіх! Ми продовжуємо з вами вивчати віру. І сьогодні ми з вами відповімо на таке запитання, чи може бути перешкоди у Божої віри? І так, про цю перешкоду говорив наш Господь Ісус. Давайте ми з вами відкриємо Євангелія від Марка, 11 розділ. Все, що нам необхідно знати про віру, те, як віра працює, записано в Євангелії від Марка, 11 розділ, 23 вірш. 23 вірш. Ми починаємо читати з 23 вірша. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: «Зрушся і кинься у море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. 25 вірш. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, бо і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то і ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. Зразу після того, як Ісус пояснив учням, як працює Божа віра, як приймати від Бога вірою, і що ми маємо мати в молитві віру, коли просимо щось у Бога Отця, зразу за цим Ісус каже нам, щоб ми з вами прощали один одного і прощали, коли стоїмо на молитві. Тому єдина перешкода для віри Божої, про яку говорив Ісус, я підкреслюю, єдина перешкода для віри, про яку говорив Господь Ісус, являється це непрощення. Це коли ми з вами не ходимо в любові один до одного. І віра, вона не буде діяти, якщо в нашому серці знаходиться непрощення. Віра, вона не буде діяти, якщо ми з вами живемо, мешкаємо в атмосфері непрощення. Позбавтесь цього. Не ходіть в ненависті, но ходіть в любові. Тому, якщо ми з вами в нашому житті помітили, що віра перестала діяти, що ми перестали отримувати відповіді на свої молитви, ім'я Ісуса перестало працювати, ми перестали небеса, як то можна сказати, стали мідними для нас, то перше, куди треба звернутись, це саме в цю сферу. Чи ходжу я в любові один до одного? Тому не дозволяйте собі мати цю розкіш, яка називається непрощення. Позбавтесь її. Не дозволяйте мати щось один проти одного, тому що отвори небесні, вони зачиняються. Віра перестає працювати. Тому ходіть в любові. Дозвольте прочитати вам Римлянам, 5 розділ. Послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, 5 вірш. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Дивіться, де знаходиться Божа любов. А Божа любов знаходиться в нашому серці. То я сміливо можу сказати, що я можу любити. Я здатен любити Божою любов'ю, тому що любов Божа, вона разом з Духом Святим і злилася в наші з вами серця. Тому якщо я можу прощати одну людину, я можу прощати і другу. І річ не заходить про бесів непрощення. Немає такого. Любі друзі, це наше з вами рішення ходити в любові. Ще прочитаю вам перше послання до Іоанна. Перше послання Іоанна, 3 розділ, 14 вірш. Ми знаємо, що перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. А хто не любить брата, той перебуває в смерті. Слово Боже каже нам, що ми перейшли зі смерті в життя. Боже життя знаходиться в нас. І, можливо, ви вже помітили, що коли ми щось тримаємо в своєму серці проти когось, ми зразу відчуваємо дискомфорт в собі. Ми зразу відчуваємо якийсь тиск. Чому це так? Чому нам погано, коли ми ходимо в непрощенні, коли ми не ходимо в любові? Чому так погано? Тому що Божа любов, яка знаходиться внутрі нас, вона з нашим відношенням не згодна. Вона з цим не згодна ніяк. Тому прощайте один одного. І наостанок дозвольте вам прочитати послання до Єфесян, 4 розділ.
Послання до Єфесян, 4 розділ, 32 вірш. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Слово Боже каже нам, да, щоб ми ходили в милосерді, проявляли милосердя в своєму житті, коли ми відпускаємо людям їх провини проти нас. Чому ми їх прощаємо? І як ми маємо їх прощати? А так, як Бог у Христі простив нас. Коли Господь нас прощає, Він забуває те, що ми вчинили проти Нього. Він цього не пам'ятає. І якби ми спитали у Бога: Господь, а який гріх я зробив вчора? Господь би нам відповів, що синку чи донька моя, я не пам'ятаю цього, тому що ти ісповідував свої гріхи переді мною, і моя кров очистила і обілила тебе від всякого гріха. Тому Господь, коли Господь прощає, Він не згадує про це. Так само і ми з вами, коли ми прощаємо один одного, як Христос, як Бог простив нас у Христі, так само ми і не згадуємо про те, що люди вчинили проти нас. Тому, шановні, бережіть своє серце, бережіть свою віру для того, щоб ми могли разом з Ісусом, разом з Христом перемагати в цьому житті. Ви благословені, благословені Богом. Будьте святі в всіх помислах і всіх вчинках. До зустрічі, побачимось.